Привіт, мої друзі! Сьогодні я буду виживати в Майнкрафті. І перед записом відео дивіться, що я знайшов. Це, напевно, сама обалденна печера. Ну, а зараз я переходжу в перший режим зору, і ми починаємо далі дивитися, що буде. Ось я прийшов і показую. То за два світи за сьогодні я це зустрів. Я тут вже синій барвник зробив для дивана, тобто для ліжка. І тільки перекрафчую доски. Тобто я не знаю, я просто не хотів записувати сьогодні відео. Просто хотів трохи повиживати в майні. А от всякі інтересні записи я завжди на канал маю записати. А то мені друзі, як завжди, не вірять, коли я їм отаке розказую. О, просто дивіться, як туди можна попасти. А скільки там заліза? Я діаманти бачу. Все, підписники, ми зараз туди спускаємося. Правда, треба дерево зараз буде тупити. І поїсти. А то я в минулому виживанні таки помер. Коли виживав без записів, от просто хотів трохи повиживати без записів. От перед тим, чим я створив оцей світ, от я виживав, і від того, що в мене не було їжі, я помер. Якщо що, я розказую вам один цікавий факт про Майнкрафт. Коли ви от свинина, то сам, якщо її посмажите, то буде дуже для персонажа смачно і дуже корисно. Воно дуже багато холоду восповняє, тому рекомендую добувати тільки свинину. Ну і баранину, може, в неї шуба випадає, а шубу ми можемо зробити ліжко. Ти ще квітки збираю. Отак. Пішов дерево добувати, значить. Корову бачу. Там ще шкіряна броня, напевно, потрібна, бо ви самі на початку відео бачили, що ми там побачили. Так, зараз перекушу трохи. Починаю добувати.
Мені от страшно, коли я добуваю дерево, тому що я думаю, що я без записі гри. Ну і можуть подумати мої батьки, що я якийсь туту, <laughs> як говориться. Зараз ми крафтимо меч. Так палок можу скрафтити. Крафтимо меч. І мене друзі, напевно, зараз питають: Василь, чого ти не синій ні барвник, а от показую вам лайфхак Майнкрафта. Опа. Все, тепер нам потрібно знайти верстак наш. Ставлю я верстак і ми крафтимо ліжко. Я от граю збереження інвентарю, тому що я буду, що я, ну, очікував щось в того світу такого глобального. Такої гігантської печери я не очікував. О, молодець, вже загубив. Так, ну вроде би десь там. Та там. О, все, бачу вже ту печеру. Слухайте, друзі, якщо ви хочете, щоб я знімав більше і частіше таких круті відео, то не забудьте підписатися і поставити лайк. Мені буде дуже вдячно. І може ми запишемо мультиплеєрі виживання. Ну то буде не раніше 2 чи 1 тижня, тому що я захворів. Гадайте, якою хворобою? Правильно, вітрянкою. Та до мене не приходив друг, який вже перехворів вітрянкою. Ну, не вся Волошкова ще перехворіла, тому. Ой, бачите, там діаманти я знайшов. Будь ласка, поділіться тим відео своїми друзями, щоб побачили перший спідран Майнкрафт. От якщо б я зараз почав грати і я б не затупив, що я починаю заходити в якісь приложення і починати взяти. Так, скажете, що я дурний, що я не зробив де кайло навіть, то сланець можна використовувати як камінь. Та я сам не був в шоці, тому що, будь ласка, сланцеве кайло, і нам потрібно тепер знайти залізо. Де залізо? Ой-ой-ой-ой-ой. Тут є залізо. Мені здається, я для ютуберів це було б ідеальне місце, але я теж ютубер, так сказати. Ну, я не популярний ютубер, тому якщо ви хочете, щоб я більше знімав, бляха, я не посмажив. Хоча яка різниця? Мені от головне б зараз. Залізти туди треба якось. О, бачу залізо. Так, о, залізо.
Щоб ви розуміли, це мій самий удачний світ, якщо ви і була. Я був тут, тому що я в інших своїх світах залізо заходив десь на 25-й хвилині, а тут я 5 хвилин тому почав грати і вже в мене залізо. Опа. Дістаємо нашу палицю зараз. Ой-ой-ой, тільки не ті дружки, будь ласка. Я зрозумів. Жорсткий мув починається. Точку створення встановлено. О, щоб кріпери не підійшли. І мої діаманти не взірвали. Мені треба тільки одне залізо. Згорів. У нього тут братики. Ай-яй-яй. За мною братики женуться. Ну, щось приходить мені. Скоро я взагалі нічого не буду робити. Лежати буду просто і все. Та ще й тривога почалася. Це ну нормально. От якщо то відео вийде пізніше, чим закінчиться тривога, майте на увазі, я не брехаю, в мене ще серйозно тривога почалася, напевно. Чого я везучість дріба викопав? То мені раз метал вдачно попався, то тепер алмази попадаються на кожному кроці. А ну відстань. Я посраці. Славі тебе вб'ю колись. А ну відійшов. Да, посраці. Да. А вони слабаки. Ай-яй-яй-яй-яй. Скільки в мене до кінця відео слизу буде, мене цікаво. Я і 100 днів тут не переживу, щоб ви розуміли. Бо на мене вже орда слаймів лізе. На. Занадто імбовий моб, напевно. То я ще за драконом не бився за все своє життя. Я зразу курив. Я за своє життя ніколи за драконом не бився. Бо Василько не знає, як робити ендерпортал. Куваємо трохи каменю. Заліза взагалі ноль. Зато діамантів та все виживання вистачить тих діамантів. А заліза просто ноль, нема заліза взагалі. Заліза нема взагалі, ви розумієте? Ну, щось таке корисне. Корисне знайшлось.
Угу. Я понял. Поспимо зараз. Логіка Майнкрафту, ми не можемо дістати до дивана. Ми не можемо на диван лягти. Ай-яй-яй-яй. Зелений. Там зелений, там зелений, там зелений, я знаю. Що? Я зараз мирно включу, серйозно. Все, я включаю мирно, мені тут надоїло. Нормально, мирно. Все, тепер точно мирно? Все мирно. Ну, ви бачили? Я якщо що на нормальній граю, таке тільки на важкі зустрічається. Все, повертаємо нормально. От, нормально. Вилазимо з нової нашої гори. І бачимо зеленого. О, кругляк. А тут лава була. А кидайте там потім після того ролика ютуберам, коли подивитесь. Нехай бачать, кого тут везучість X100. Я піднімаюся, як ви хочете. Знаєте, як хочете, то буде виглядати, що я піднімаюсь. Друзі, я не знаю, що сказати. Тут діамантів на всю волошку вистачить. Напевно, я після того. Ай-яй-яй! Зараза! А ну в бабі пішли. Покупайте. Що ви тут забули взагалі? От виздоров'ю, я сюди Софію зажену. Ну, повиживає зі мною як треба. Буде вже в діамантовій броні. І того в нас заліза більше, ніж треба. І ще на чоботи вистачить. Або куртку скрафчу, я сам не знаю. Закидайте потім всім оце відео. Що Василь не може виживати. А кругляка нормально.
Громова тишина починається в мене. І ну вже кріпер взривається. А чого я доски плавлю? Інструменти переплавлю краще. А, треба ж металеве кайло. Ні. Або. Diamonds. Ну, на цьому відео підходить до кінця. Всім моїм підписчикам до побачення. Будемо вас чекати наступних моїх випусках. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім па-па!